Um, so, sure, can... Так, і можливо, не як у продовження, але просто щоб прояснити, спередуючись на все це, як, як Захід може змусити Росію перестати битися, щоб дозволити миротворців, якщо, якщо загальна мета це, як ви сказали, знищити Україну. Саме так. Не знімати санкції, а максимально посилити. Тобто його економіка в дуже складній ситуації, вона буде погіршуватися максимально. Знизити ціни на нафту енергоносії це одна історія. Цього мало. Тіньовий флот перекрити. Це також мало. Банківську систему тотально закрити. Це також не все. Обрізати всі стосунки, де він обходить санкції. Взяти на борт ті країни, які сьогодні допомагають в обході санкціям, тому що вони насамперед не тому, що вони друзі з рускими, вони заробляють на цьому гроші, користуючись цією ситуацією. Запропонувати цим країнам інший доход, запропонувати їм альтернатив. Вони є русські дають їм дешевий газ, дайте такий самий газ. обріжте все, дайте тотальні санкції. І те, що вже їх економіка деградує, деградація буде швидше. І скажіть тоді, ось наш план. Ось ці санкції, от ти бачиш, ці санкції зараз працюють. Да, а ось лист санкцій, які ми введемо завтра. Якщо ти не зупиниш війну, якщо ти не допустиш контингент або будеш проти тощо. Окрім цієї санкції, ось пакет зброї, яку ми придамо Україні. Ти ж бачиш, що їх армія спроможна тебе зупинити? Так. А ось ми даримо їм зброю, якого вона знищить всю твою енергетику, всі твої військові заводи. І у тебе, окрім економіки, у тебе буде падати спроможність виробляти зброю, ракети тощо. Закінчити. А... Всю історію з тим, що деталі до ракет, чіпи, багато всі різної технології і електроники передають бізнеси відповідних країн. Всі бізнеси, всі компанії відомі. Все це є всередині країн, де ці бізнеси розташовані, це країни. Європи, Америки, Азії всі ці бізнес-структури є. Домовитися з ними, заборонити їм, продавати русським саме це контролювати всі ці потоки. Це ну як вам скажу, скажу вам відверто, Це складна робота, але вона вже зрозуміла. Вже немає ніяких секретів. Всі розуміють, хто це робить люди, компанії, прізвища. Все це є. Тобто просто підійти до цього трішки сильніше, трішки структурніше. Ні, він нічого не зробить Путін. Ну нічого, його населення буде незадоволене. Точно. коли його ракети не зможуть летіти, коли у нього будуть великі проблеми з фінансуванням. Відповідно внутрішніх своїх інституцій, соціалки тощо, він це у нього будуть великі проблеми? А він боїться тільки одного саме цього внутрішніх викликів І якщо чесно, А яким чином він може заборонити партнерам розташувати континент? Яким чином